Колишній канцлер Ф Р Н у стилі кежуал агітує за свою партію соціал-демократів. Герхард Шредер наче усім своїм виглядом намагається підкреслити: «Я ваш соратник». Утім, людей більше хвилює питання, чи працюватиме він у раді директорів російського концерну «Роснефть», близького до Кремля.
Ich stehe dazu, weil ich glaube, aus ökonomischen wie politischen Gründen, dass es nicht vernünftig ist, unseren größten Nachbarn Russland ökonomisch und politisch zu isolieren.
Я не відхрещуюся, бо вірю, що економічних та політичних причин ізолювати найбільшого нашого сусіда Росію не є розумним кроком.
Багато хто різко критикує останні кар'єрні амбіції Шредера, але С Д П Н за кілька тижнів до виборів прагне демонструвати єдність та уникати публічних суперечок.
Gefragt, freust du dich auf diese Veranstaltung? Und ich will deshalb klar sagen, ja, ich freue mich sogar sehr auf diese Veranstaltung.
Тим часом сам Шредер роздає поради.
Immer dann, wenn die Leute einen abgeschrieben haben, das wollen wir doch mal sehen.
Якщо вас уже списали з рахунку, то це, власне, ваш шанс.
Verstehst du, die, die, äh, mit dem Rücken zur Wand kämpft man eigentlich am besten.
Найкраще бореться той, хто бореться спиною до стіни. Це я знаю з власного досвіду.
So jedenfalls meine Erfahrung.
Тут зібралися здебільшого прихильники екс-канцлера, але й вони розділилися у думках щодо тісних зв'язків Шредера з Росією.
Jeder kann doch äh, Geld beziehen, wo er will.
Кожна людина має право заробляти гроші там, де хоче, чи то Росія, чи то США.
Ist doch egal, ob Russland oder U S A.
Я вважаю, він на користь передвиборчій кампанії С Д П Н.
Aber ich würde sagen, er ist Wahlkampfhelfer für die S P D.
Also ich finde, dass es
Я вважаю, це не та посада, яку гідно обіймати колишньому канцлеру Німеччини.
nicht unbedingt das Amt ist, was man als ehemaliger Bundeskanzler bekleiden sollte.
Тож наразі не зрозуміло, чи агітація Шредера принесе більше користі чи шкоди соціал-демократам на виборах до Бундестагу. У Німеччині екс-канцлер суперечлива постать, адже відомство канцлера змінив на високооплачувані посади в російському бізнесі.